Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді дві таких красивих Volvo V шістдесят, які ми привезли із Європи, з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікати. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Зараз детально про ось цю красотку. Це V шістдесят, два літра дизель, сто двадцять кіловат, автомат шестиступеневий AISIN. Автомобіль без Д Т П, не фарбована жодна деталь, покажу товщиноміром. Дуже хороша історія по обслуговуванню, по власникам. Хороша комплектація. Малий пробіг. Є підтвердження, теж покажу. І дуже класний технічний стан. Ось так зовні виглядає. Ззаді парктроніки, D три двигун, це два літра дизель, п'ятициліндровий вольвовський двигун, потужність сто двадцять кіловат, це скільки там, сто шістдесят три кінських сили. двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять резина. Все скло, крім лобового, рідне по периметру. Лобове теж оригінальне, мінялось у двадцятому році. Фари рідні, теж покажу наліпки. Тормозні диски передні нові, задні, ну не нові, але почти як нові, в дуже хорошому стані, ще їздить і їздить. Омивачі фар, спереді, ззаді парктроніки, ксенон, датчики дощу, система City Safety, захист при проїзді пішохідних переходів, ну, захист від, від е, зіткнення на невеликій швидкості з перешкодами.
Так, зразу по історії, друзі. Ось вся документація. Перше, є дійсний техогляд до двадцять п'ятого року. Далі, внутрішній технічний паспорт є, є сервісна книжка по обслуговуванню, сертифікат, говорив, зробили і так далі. По власникам. Було два власника. З одинадцятого року по п'ятнадцятий, чотири роки, Кьостер А Г. І далі був з п'ятнадцятого року по сьогоднішній день був один власник. Хенріх там Даніель. І ось він в маленькому брифі. Так, по обслуговуванню є сервісна книжка. Ось вона. Ось цей Кьостер. А ось Даніель, другий власник, навіть тут прописано. І тут є всі записи, ось дивіться. Відмічали, що дещо мінялось. двадцять третій рік, п'ятий місяць, двісті двадцять тисяч. Це по сервіськи останній запис. Далі. Є дійсний техогляд. П'ятий місяць, двадцять третій рік. Е, ось ці двісті двадцять тисяч. В общем, зробили Т О. І після Т О пройшли зразу ж е, техогляд. Ось внутрішній технічний паспорт. Ну, наприклад, по, по розходу палива чотири і вісім траса, шість змішаний цикл, вісім і один місто. Ну, так воно і є, насправді. сто двадцять кіловат. Це по історії по обслуговуванню. Тепер по комплектації. Шторка, там ще є сітка, під потолок натягується. Тут такий пенал є. Тут в комплекті все є. І у Volvo V шістдесят не буває запаски і докатки. Тут такий комплект є. Так. Дивимось по салону. Ось такий красивий стильний комбінований салон з такими боковинками шкіряними. Ну, мені дуже подобається. Підлокотник є. Ось стан показує салону. Збережений, немає нюансів.
Комплектація Momentum і зборка шведська. V шістдесят збирається на заводі в Швеції. Ось карти. Ремнями тут нічого не побито. Ну, походу, ззаді тут і ніхто і не їздив. Спинка складується. А, значить, ось засвічу вам ще раз він-код. Он, бачите, Momentum комплектація і Made in Sweden на заводі збирались в Швеції. Система C I P S, комплексна система від бокового зіткнення. Ну, тут дуже класно все по безпеці, дуже багато подушок, шторки і так далі. Пульт є управління, там магнітоли, навігація, підігрів сидінь, парктроніки, двохзонний клімат-контроль. Ну і там ще я поклацаю, покажу, багато чого є. Про лобове скло говорив, мінялося ось двадцяточка, бачите, в двадцятому році, але бачите, на Volvo оригінальне. Скол, видно, був, техогляд не пройдеш. Зразу ж покажу по вихлопу, поки не забув. Гляньте, от вона заведена, вихлопна чиста. Ні пару, ні диму, все добре. Водійська карта, гляньте, як акуратно. І ремнями тут не покоцано нічого. Всі чотири склопідйомника з автодоводчиками. Складування дзеркал. Водійське крісло, гляньте. Ну, стан дуже хороший. Що візуально, зовні, салон, що технічно.
Так, A U X U S B є. двісті двадцять п'ять пробіг. Він оригінальний, нічого не кручено. Круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок. Підігріви сидінь вже говорив, два ключі. Дзеркало з автоматичним затемненням. Тепер трошки полистаємо нашу менюшку. Е, заходимо в My Car. До речі, меню можна вибрати російську мову. Я ж не встиг настроїти її. Е, заходимо сюди. Бачите, тут от є City Safety система. Бачите, на малій швидкості від зіткнення. От. Потім система тримання полос. Виходимо сюди. Заходимо в настройки. Сюди заходимо. Тин-тин-тин. І сюди. І тут. Тут. В общем, тут треба вибрати нам мову. Тин-тин. Ось російську, да? Є. Так нам буде легше і простіше, да? Активні фари поворотні, вибачте, помилився. Багато настройок по автомобілю. І підтримки, і різні настройки. Тут дуже багато настройки клімату, такі розширені настройки, хто не знав. Ну, все тут можна настроїти. Класний звук. Побільше низьких частот. Високих. Це показує, як воно тут все настраюється, трошки по все. Так, ну і подивимось, як у нас працює двигун. На ручнику не пристебнутий. Заглушив. Все чітко. Йдемо, подивимось двигун і ще пройдусь товщиноміром. Тут є те, що показати. Величезне таке простір величезний під капотом. П'ятициліндровий двигун ві п'ятдесят. Ну, перше, ось ГРМ мінявся. В дев'ятнадцятому році, кінець дев'ятнадцятого року, сто вісімдесят дві тисячі, в общем, на дев'яносто тисяч. Другий момент. Є Вебасто.
Далі фари оригінальні. Ось наліпки. Тут одинадцять. Ось робота двигуна. Дуже класно, рівно, тихо працює. П'ятициліндровий, надійний, потужний двигун. Ось такий Volvo V шістдесят, друзі. Хороша комплектація, малий пробіг, практично один власник, не фарбована. А, до речі, пройдусь товщиноміром. Щоб було зрозуміло, що жодна деталь не фарбована. Рівні зазори, все рівне. Ну, ну дуже-дуже хороша, хороша машина. Давайте. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. дев'яносто три, сімдесят дев'ять, сорок сім, сто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, сто дев'ять, сто три, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят два, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто тринадцять, дев'яносто чотири, сто п'ять, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто два, вісімдесят дев'ять, сорок, капот алюмінієвий, дев'яносто три. Ну, бачите, жодна деталь не фарбована, навіть бампера. Тому, хто шукає живу-живу Volvo, щоб і не фарбована, і технічно, і малий пробіг, і хороша комплектація, і достойна потужність була. Хороший, дуже хороший варіант. Приїжджайте на перегляд, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Там знаходиться таких V шістдесят чотири штуки. І механіки, і автомат, і до рестайл, і після рестайл. В общем, є що вибрати. Різні комплектації. Ну і на цьому закінчую перегляд по цій красотці і будемо переходити он до тої ще одної черненької.